Угорський прем'єр назвав мовчання про очевидний акт тероризму з боку Вашингтона актом покори. Вибухи на газогонах Північного потоку є терористичним актом, очевидно здійсненим під американським керівництвом. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на програмному виступі у літньому таборі Тушваньоша у Румунії, повідомляє Європейська правда. Угорський урядовець стверджує, що європейська політика начебто зазнала краху і Європа відмовилася від захисту власних інтересів. Сьогодні Європа не робить нічого, окрім як беззастережно слідує за зовнішньою політикою Демократичної партії США, навіть ціною шкоди для себе, переконує він. Він традиційно пожалівся, що санкції нібито завдають фундаментальної шкоди європейським інтересам, підвищують ціни на енергоносії та роблять європейську економіку неконкурентоспроможною. Те, що ми мовчимо про підрив газопроводу «Північний потік», що сама Німеччина мовчить про очевидний акт тероризму, здійснений під американським керівництвом проти її власності, і що ми не розслідуємо, не намагаємося з'ясувати і не піднімаємо це питання юридично, так само, як ми не вчинили правильно щодо прослуховування Ангели Меркель, яке було здійснене за допомогою Данії, це ніщо інше як акт покори, запевняє Орбан. Зазначимо, що голова уряду Угорщини своєю заявою підтвердив, що поділяє думку Росії про нібито причетність США до підриву північних потоків.